Сергій Сергійович, питання. Чи можна, люди пишуть, отримати електронний фіскальний чек з Nayax? Чи що це за тарабайка, як воно буде все?
Так, Міша, е, по законам фіскальної служби наша держава продумала таке правило, що фіскальний чек повинен видаватися після отримання товару. Тобто, коли ти придбав товар, по завершенню видачі, тобто ти купив каву, тобі дало каву і наш термінал сказав дякую, в цей момент висвічується Q R-код на моніторі про фіскальний чек. Якщо тобі його потрібно отримати, ви натискаєте на екрані і отримуєте цей код, скануючи своїм телефоном, переадресовуєтесь на чек на оригінальний сайт фіскальної служби. Також, якщо людина не розуміє, як це спрацювало, то біля наших терміналів ми вішаємо статичний Q R-код.
Угу.
Тобто стоїть термінал, ви скористувалися, і збоку табличка. Цей Q R-код на останній чек даного, даного апарату. Ти його скануєш, і тобі підтягується останній чек, який щойно ти купив.
О.
Відповідно, у нас не просто банківський термінал, у нас касовий апарат, який фіскалізується з банківською функцією і віддаленим контролем телеметрією. Тому що Nayax? Nayax – це самий класний інструмент для вендорів, для бізнесу самообслуговування.
І всі вимоги закону виконані.
Ми єдиний продукт на Україні, який працює в повному законодавчому полі. Тобто в нас чек видається по завершенню, в нас фіскалізується, в нас договір еквайрингу.
Бачите, любі друзі, з Nayax буде все чесно. Якщо якісь ще питання, ми на всі відповідаємо. Пока!